Комерційної нерухомості в Закарпатті. Зараз у нас в агенції нерухомості Buy house з'являється багато об'єктів комерційної нерухомості на продаж. І у власників цієї нерухомості виникає питання, скільки коштує їхня нерухомість. Десь в інтернеті гуляє відео, як ріелтори розказують, щоб визначити мінімальну вартість комерційної нерухомості, потрібно знайти середню вартість квартир по регіону, помножити її на площу комерційної нерухомості, і це виходить мінімальна вартість комерційної нерухомості. Але це неправильний підхід. Щоб визначити вартість комерційної нерухомості, нам треба знати ставку капіталізації комерційного об'єкту, такого типу, як ми продаємо, і дисконтувати грошові потоки, тобто дохід від операційної діяльності даного об'єкту, наприклад, це буде готельний бізнес, перевести майбутній дохід у поточну вартість. Тобто ми маємо ставку капіталізації на рівні 12,5%, тобто період окупності нашого об'єкту складає 8 років. Якщо ви отримуєте прибуток в рік, грубо говоря, 100 тисяч доларів, вартість вашого об'єкта буде в районі 800 тисяч доларів. Робите поправку на торг, амортизацію, різні нюанси, воно буде плюс-мінус 800 тисяч доларів.